Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні з вами, як завжди, я, мене звати Жорік. Сьогодні ми з вами в нашому огляді будемо порівнювати дві моделі. Модель 1106, котру ми знаємо всі як модель під назвою Кобра, а також модель 1108, котру ми знаємо під назвою Титан. Обидві ці моделі є професійними засобами самооборони, тому що вони мають покращені технічні характеристики, підвищену напругу, підвищену потужність, а також ще деякі професійні, скажімо так, технічні характеристики на фоні тих засобів, котрі ми з вами розглядали раніше. Нагадаю, що виробником цих пристроїв є компанія Wei-Shi. Wei-Shi – це компанія світовий лідер по виробництву засобів самооборони і на сьогоднішній день займає лідируючі позиції в світі по виробництву засобів самооборони. Перейдемо до моделей. Значить, модель 1106 поставляється в синій коробці, там на ній вказана модель, на ній знаходиться голограма від виробника і на ній знаходиться зображення самого пристрою, а також напис Made in USA. Не дивлячись на те, що цей пристрій вироблено в Китаї, цей пристрій вироблено на ринок Сполучених Штатів Америки. Модель 1108 поставляється в зеленій коробці. На коробці вказано найменування моделі, на коробці зображення моделі, а також штрих-код від виробника. На цій коробці ми маємо напис Made in Germany. Даний продукт замовляється німцями на німецький ринок. Заздалегідь я вже пристрої дістав з коробок, тому не будемо гаяти час. Перейдемо до огляду самих пристроїв. Модель 1106. В комплекті має адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт. Користуватися ним дуже просто. Ми просто вставляємо в гніздо підзарядки штекер проводу і вмикаємо в розетку. В розетку ми вмикаємо, у нас загоряється червоний світлодіод. Навіть після 100% заряду акумулятора світлодіод не міняє свого кольору, тому будьте уважні і заряджайте ваш пристрій не більше 2 годин. Тут же на задній стінці біля гнізда підзарядки у нас є запобіжник з двома положеннями on-off. В положенні off ми Не можемо скористатися ні шокером, ні ліхтариком. Переводячи пристрій в положення ON, ми можемо тільки в положенні OFF ми можемо користуватися ліхтариком і шокером. Але про це поговоримо трошки пізніше. Пристрій виконано з пресованого алюмінію. В комплекті маємо тримач холдер на пояс, котрий можна вішати на пояс завдяки такій петельці, котра знаходиться з зворотньої сторони від основної кишені. Значить, щодо моделі. Самі електроди виконані в формі двох пластин коронарного типу, розміщені на фасаді, <laughs> назвемо це так, фасад пристрою, біля джерела освітлення. Значить, кріпиться наступним чином. Вставляємо пристрій в холдер, холдер вішаємо на пояс. В такому положенні користуємося пристроєм. Нагадаю, що ще відрізняти ці дві моделі можна за написами на верхній частині корпусу. На моделі 1106 є напис з вказанням моделі даної. Значить, модель 1108. Модель 1108 також виготовляється з пресованого алюмінію. Має також дві пластини електродів, котрі мають той самий вигляд, що й на моделі 1106. За конструкцією пристрої відрізняються наступними деталями. Модель 1108 має противідкатну гайку, котра запобігає відкочування пристрою на рівних поверхнях. Ну, тобто не дає кататися по столу. А також має стильну кліпсу, завдяки якій можна пристрій носити на поясі, або там ще за деякі елементи одягу його можна зачіпляти. Це є дуже зручно. Перейдемо до режимів роботи обидвох пристроїв. По підзарядці, що стосується підзарядки, підзаряджається так само, як і модель 1106, і також має запобіжник. В режимі OFF. В режимі OFF ми можемо користуватися ліхтариком. На моделі 1106 в положенні OFF, нагадаю, ми не можемо користуватися взагалі нічим. Модель 1108 користуємось ліхтариком навіть в положенні OFF. Переводимо Обидва пристрої запобіжники в режим ON. І знайомимося далі з тим, як можна користуватися цими пристроями, як правильно ними користуватися. Для того, щоб скористатися ліхтариком на обидвох пристроях, переводимо з вами слайдер-перемикач, котрий знаходиться на верхній частині корпусу, в середнє положення. От вмикаємо дальнє світло, вмикаємо ближнє світло, а також сигнальний режим. Ну, всі режими на пристроях від даного виробника є схожими, і на будь-якій моделі у вигляді ліхтарика ви отримаєте ці три режими свічення. Нагадаю, що, точніше не нагадаю, а більш уточню, що потужність джерела світла на моделі Кобра 1106 700 люмен, на моделі 1108 Титан 500 люмен. Тобто Кобра трішечки потужніша по освітленню. Значить, далі користуємося шокером. Для того, щоб скористатися електрошокером, бачите, от, наскільки зручніше, коли є противідкатна гайка. Цей пристрій не потрібно держати, а Кобра <clears throat> постійно катається по столу. Але це дрібниці. Для того, щоб скористатися функцією шокера на даних пристроях, в моделі 1106 перемикаємо бігунець на себе. В моделі 1108 перемикаємо слайдер бігунець в крайнє переднє положення. І натискаємо і на тій, і на тій моделі нижню клавішу спуску. Назвемо її курок. Таким чином працює шокер на моделі 1106. Таким чином працює електрошокер на моделі 1108. Тепер щодо технічних характеристик даних пристроїв. Модель 1106 буде у нас модель номер 1, модель 1108 буде у нас модель номер 2. Тож продовжу читати вам характеристики обидвох пристроїв. Модель перша. 150 тисяч вольт маємо заявлену напругу. 160 тисяч вольт в моделі номер 2. Модель номер 2, а саме 1108 Титан, вона є трошки потужніша, ніж перша модель. Фактична потужність 15 Вт, на моделі номер 2 16 Вт. Середній час дії на нападника не більше 1-2 секунд, тобто максимум 2 секунди. Середній час виходу зі стану шоку: перший пристрій 25 хвилин, другий пристрій від 30 хвилин та більше. Товщина пробою одягу: перший пристрій 75 мм, другий пристрій 100 мм. Тобто 10-сантиметрову Та навіть, на мою думку, що обидва пристрої здатні пробити зимові пуховики, але, як ви вже могли дізнатися, можливо, з інших відео, а якщо ви не знаєте, то я вам скажу, що найефективніше використовувати електрошокери на максимально відкритих ділянках людського тіла. Саме шия, там, можливо, це буде пах, нога. Ну, шукаємо відкриті області тіла і застосовуємо, але без фанатизму, тому що ці обидві моделі є дуже потужними і використовуються в професійній охоронній діяльності. Значить, поговорили ми про технічні характеристики. Ми з вами зрозуміли, що модель 1108 є трошки потужнішою від моделі 1106, не дивлячись на те, що на моделі 1108 джерело освітлення, саме світлодіод, трошки менш потужніший, ніж в моделі 1106, але ми бачимо, що напруга в моделі 1108 є вищою, і з цього слідує, що електрошокові здібності у даного пристрою трішечки краще, ніж у моделі 1106. Тобто це незначно, але це так воно є фактично. Значить, по розмірам. Модель 1106 23 см довжина, модель 1108 24,2 см. Тобто вона трішечки більше. От якщо їх рядом прикласти, то поруч, то ви можете це бачити наявно. Про все ми з вами поговорили, нічого начебто не забули. Нагадаю, що в комплекті поставки з цими пристроями йде інструкція російською мовою. В інструкції ви зможете дізнатися багато корисної інформації, такої, наприклад, як інформація про те, як, скажімо так, зберігати, застосовувати дані пристрої, а також як доглядати за ними, щоб вони могли вам приносити радість у вашому житті і вам приносили максимально корисну користь. На цьому все. Нагадаю, з вами був Жорік. Сьогодні ми з вами порівнювали моделі 1106 і модель 1108 від китайського виробника компанії Wei-Shi. Дякую за увагу, бути добру. Побачимося в наступних оглядах.